Вітаю! Ветері Новини Прикарпаття для вас у студії працює Інна Федунків. Просто зараз до вашої уваги огляд головних подій доби. Внаслідок ракетних обстрілів об'єктів критичної інфраструктури на Прикарпатті задіяні графіки обмеження енергоспоживання. Упродовж останнього тижня енергетики шукають підтримки від інших країн для покриття дефіциту. Про це розповів директор з управління активами енергетичної компанії Олег Сеник. Більше у сюжеті. Дефіцит в енергосистемі України внаслідок пошкодження об'єктів критичної інфраструктури через ракетні обстріли на Прикарпатті ввели графіки погодинних вимкнень. Також діятимуть і аварійні відключення. Це такі потужні інструменти енергосистеми, коли треба дуже швидко скинути велику потужність. От туди вноситься до 50% всього навантаження області. І ми зараз маємо схеми підготовлені до задіяння цього графіка. Після останніх обстрілів ми знаходимося в стані готовності. Часу на реалізацію такого графіку є 3 хвилини. З магістральних підстанцій і з наших підстанцій, з силами чергових і телемеханіки. Відбувається вимкнення. Якщо ж ситуація не покращуватиметься, і частота в електричній мережі знижуватиметься до нижче допустимого рівня, розповідає Олег Сенек, енергетики застосовуватимуть автоматичне частотне розвантаження. Тоді вже включається автоматика і відключає споживачів. Обсяг цих вимкнень доводиться нам щороку енергосистемою. І е, вимикаються всі споживачі. Голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук наголосила, щоб зменшити навантаження на енергосистему в Україні, прикарпатцям слід економити електроенергію. Нам потрібно економити електроенергію і в пікові водини, і не використовувати, не користуватися тим, чим ми, наприклад, привикли користуватися там прасками, кондиціонерами, електрочайниками. Колеги, це звичайні такі побутові речі, яких ми можемо себе обмежити. Якщо ми обмежимо приклади правильна води у Олег, це є додаткова електроенергія для енергосистеми. Тому давайте ощадно використовуємо всі ці такі прилади, до яких ми, здається, звикли, але той час, коли потрібно від них трошки відвикати. До слова дізнатися графік вимкнень та чергу, до якої ви належите, можна на сайті енергетичної компанії. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк та радіокомпанія Раї у департаменті фінансів Івано-Франківської обласної військової адміністрації розказали про субвенції з державного бюджету місцевим та надання підтримки людям з особливими освітніми потребами. Для Прикарпаття на січень, серпень 2023-2024 навчального року на це передбачено понад 10 мільйонів гривень. Скільки коштів вже отримали, та на що саме? Дивіться за мить. Понад 10 мільйонів гривень на навчальний рік таку субвенцію з державного бюджету на надання підтримки особам з особливими освітніми потребами у 2024 році передбачено для Івано-Франківської області. За рахунок субвенції здійснюється оплата праці, проведення додаткових психолого-педагогічних і корекційно-розвиткових занять, що визначені індивідуальною програмою розвитку. Особам з особливими освітніми потребами, які здобувають освіту в інклюзивних класах, групах, закладів дошкільної та середньої загальної освіти, а також особам з особливими освітніми потребами, які у закладах професійної, професійно-технічної освіти одночасно з набуттям кваліфікацій професійної, професійно-технічної освіти здобувають загальну середню освіту. На сьогодні з державного бюджету отримано субвенцію в сумі більше 6 мільйонів гривень. Це складає 100% до плану на січень травень 2024 року. У поточному році буде здійснено другий етап розподілу коштів зазначеної субвенції. Відповідно до якого плануємо отримати ще додаткову суму субвенції з державного бюджету. Розподіл коштів заплановано на вересень з урахуванням учнів з особливими освітніми потребами, які розпочнуть навчання з нового навчального року. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк та радіокомпанія Раї. Європейська перспектива конференція розвитку міжмуніципального співробітництва у Коломиї відбулася міжнародна конференція. На захід запросили гостей та міжнародних партнерів, з якими в майбутньому планують налагоджувати інвестиційну співпрацю. Побували на конференції, і наші коломийські кореспонденти. Європейська перспектива конференція розвитку міжмуніципального співробітництва. Захід, який зібрав за одним столом коломийську владу та майбутніх інвесторів, час війни вважає очільник громади Богдан Станіславський. Такі події мають відбуватися постійно. Ми зараз в такому періоді, що мусимо робити одночасно багато речей і оборонятися і думати про майбутнє. От сьогоднішня конференція це про майбутнє. Про майбутнє, тому що ми хочемо розвиватися, а для розвитку потрібні ресурси. Ми розуміємо, що держава зараз всі ресурси і місцеві бюджети витрачає на оборону. Наші партнери західні з цілого світу готові нам допомогти, але вони хочуть це зробити, вони хочуть, щоб це було прозоро, відкритий спосіб, щоб вони розуміли, куди це витрачається. І хоча, поки в місті ще не зреалізували жодного проєкту, але його очільник певен, що вже найближчим часом вони запрацюють. Є проєкти, які реалізуються. Скажу, один з них це українсько шведський проєкт, де наша громада, одна серед 12, брала участь у Сараєво, була така конференція. Знову ж таки, основна ціль це знайомство: 12 міст Швеції, 12 міст з України. Далі ми маємо напрацювання з румунською стороною, де ми пишемо спільні проекти. Тобто, що хоче муніципалітет румунський. Аналогічно в тій сфері в культурі, чи в медицині, чи в освіті ми пишемо такий проект у нас. Директорка інституту розвитку Коломийської громади Лариса Кулик зазначила, що більше як за рік роботи розроблено ряд проєктів. Після закінчення конференції певно, що їх буде ще більше. Інститут розвитку громади спільно з міською радою та румунськими партнерами вже розробив та подав чотири проекти у сфері розвитку охорони здоров'я. А саме, ми плануємо закупити обладнання для відкриття відділення. Малоінвазивної хірургії для закупівлі дорогого обладнання для реабілітаційного відділення, також для дитячої хірургії. Ще плануємо подати три проекти у сфері надзвичайних ситуацій біорізноманіття. Плануємо отримати кошти для укріплення берегоукріплення серед спікерів конференції і представники Швеції. Work and for freedom and democracy. Потрібно працювати над солідарністю і не тільки з українськими людьми, боротися за свободу з українськими та європейськими людьми. Конкретніше це підготувати співпрацю з українськими людьми у проєктах, таких як освітні. Мер мав ідею організувати дитячий табір, з яким допомогли шведи. Коло працює я працюю з 2016 року. Півпрацюю з міським головою і місцевою громадою. Організатори певні, що залучення нових європейських інвесторів має неабияк допомогти. Місцевому бюджету, адже в час війни коштів не вистачає. А європейці можуть надати фінансову підтримку. З коломий Богдан Малецький Галина Романчук, телерадіокомпанія. Раї підсилення українського бізнесу та покращення економіки в Івано-Франківській торгово-промисловій палаті. Відбулася зустріч українських підприємців з представниками 14 компаній з Естонії. Про що говорили, та якою була мета зустрічі, дізнавалася Ліліана Іванійчук. Побудувати партнерство для подальшої співпраці бізнес компаній в Івано-Франківській торгово-промисловій палаті відбулася зустріч прикарпатських бізнесменів із естонською делегацією. В умовах повномасштабного вторгнення важливо налагоджувати міжнародну співпрацю, каже президент палати Андрій Левкович. Адже це стимулюватиме економічне зростання в Україні. Сьогодні у нас буде торгове таше посольство Естонії, керівник торгово-промислової палати регіональної. Заступник керівника національної палати, і в нас буде 15 компаній бізнесу, тобто це великі компанії, які займаються від будівництва до газу, меблів і також. Інформаційних технологій сьогодні бізнес компанії, які будуть з боку України. Це є фактично всі бізнес компанії нашої області, записалося біля 60 компаній. Представник естонської делегації Маркус Ільм'ярв каже: вони хочуть обмінятися досвідом з українськими підприємцями та працювати над спільними торговими, креативними та виробничими проєктами. Ми хочемо передати досвід Естонії українським підприємцям. Ми співпрацювали з НАТО, з європейським союзом. Маємо сучасні it технології, і хотіли б саме цим досвідом поділитися. Ну і звичайно, ми зацікавлені у співпраці щодо інформаційних технологій, полематеріалів, лісозаготівель та обробці металу. радник з питань економіки посольства Естонії Анто Рехима каже: їх країна зацікавлена не лише у обміні досвідом з українськими бізнес-компаніями, а ще й в інвестуванні. Тюфайн бізнес партнернікрейн. Естонський бізнес зацікавлений в українському не тільки в плані партнерства, але й також в інвестуванні. Ми хочемо налагодити ці відносини. Хочемо експортувати українські товари в Естонію. Можна залучати українські сервісні послуги і, звісно, сприяти інвестуванню в Україну До слова, в перші дні війни Естонська торгово-промислова палата першою запропонувала свою допомогу. Загалом вони передали близько 15 вантажів з гуманітарною допомогою. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк та радіокомпанія Раї. У Коломиї пройшов магістральний еткемп. Цього разу його учасниками стали близько трьох сотень педагогів з усіх областей України. Відвідали його і наші Коломийські журналісти. Крізь недозірок, освітні інновації та перспективи. Таку назву мав освітянський магістральний еткемп, який відбувся у Коломийському ліцеї номер 1 Це вже другий еткемп, що відбувається у місті над прутом. Еткемп Україна. Путувався близько 6 місяців. Наша команда вчителів виборола ну, таку можливість провести едкемп, і це для нас дуже велика честь, адже магістральний едкемп це, це один із найвищих, найкращих едкемпів. Тому до нас сьогодні. Завітало дуже багато людей, які будуть ділитися своїм досвідом, напрацюванням. Місцеве управління освіти та Коломийська міська рада вважають за честь проводити в себе такі заходи. Другий рік війни і в Коломиї відбувається таке. Це всеукраїнський форум, який визнається всіма вчителями, освітянами. Ну, це означає, що ми боремося, що Коломия буде освітньою столицею, як мінімум Прикарпаття. Це дуже велика честь, дуже велика радість, тому що наші педагоги, напевно, настільки прогресивні, наскільки передові, що до них хочуть їхати люди з цілої України. А тут сьогодні, повірте, так Житомир, Вінниця, Київщина і, і всі куточки нашої держави. До слова на Прикарпатті відбулося вже три магістральних кемпи. Два з них у Коломиї. Коломия виривається вперед. Е, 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 ініціативах і стає таким центром освітніх інновацій. Це не може не тішити. Це вже другий ткемп тільки е, в Коломиї, і третій в франківській області. Тому це неймовірно подія велика, тому що ми стоїмо на порозі великих змін. Запросили на захід, аби поділитися досвідом та обговорити сучасні виклики в освіті більше як 20 спікерів. Одна із них Тетяна Вакуленко, директорка Українського центру оцінювання якості освіти. Учителі це важлива спільнота. І як і в будь-якій спільноті має бути обмін думками, обмін ідеями, спілкування в умовах страшної війни в Україні це набуває ще більшої важливості, тому що педагоги, як ніхто, тримають насправді суспільство в адекватному стані, і це спілкування, підтримка, взаємодопомога така. Невимушена атмосфера, в якій можна поділитися своїми радощами і болями, надзвичайно важлива. Те, що Колома вже вдруге приймає у себе еткемп, вважає заступник голови державної служби якості освіти Іван Юрійчук, свідчить про прогресивність вчителів та їхнє бажання вдосконалюватися. Це спільнота, яка об'єднана на основі цінностей. Це педагоги, які сповідують і знають ті найкращі методики, які зараз є в світі, і які їх Втілюють в життя. І тому, як на мене, дуже важливо, щоб у нас тут, в Коломиї, такі заходи відбувалися, тим більше, що в минулому році такий захід відбувся вперше, він відбувся на дуже високому рівні. І в цьому році статус. Ем... Статус цього заходу він підвищився. Продовж дня учасники заходу провели понад 20 панельних дискусій. Головною темою стало впровадження телекомунікаційних технологій у сучасній школі. Також були організовані і ряд майстер-класів. З Коломи Богдан Малецький Галина Ровеншук телерадіо компанія Раї у Бурштинському торговельно-економічному коледжі. З нагоди дня вишиванки влаштували святковий концерт за участю студентів цього навчального закладу та вихованців бурштинської музичної школи. На культурно-мистецькому дійстві побувала і Надія Польова. Актова зала Бурштинського торговельно-економічного коледжу повнилась вишиванками був таке особливе свято. Усі хочуть якнайкраще презентувати свій святковий вишитий одяг, який є справжнім оберегом кожного українця. Захід організували спільно з бурштинською музичною школою. Сьогодні у нас у день вишиванки творчий звіт колективів дитячої музичної школи Бурштинської та Бурштинського торговельно-економічного фахового коледжу. Окрім того, в нас буде флешмоб. Україна єдина. Та сьогодні в вашій увазі представлено торт оформлений у вигляді вишиванки. Великий торт став смачною окрасою заходу, адже оформлення було стилізоване до дня вишиванки. Рушничок з орнаментом сорочка та ніжні квіти прикрашали солодкий десерт. На свято завітали представники духовенства, місцевої влади та депутат обласної ради Андрій Іваськів. Це є український генетичний код, Наша вишиванка. Дякуючи нашим захисникам, ми сьогодні маємо можливість бути тут поряд з дітьми, поряд з викладачами. Хочу побажати нам тільки одне скорішої перемоги, і щоб закінчилась війна. Важливо одягати вишиванку, переконаний декан бурштинського деканату, отець Дмитро Шмігель, бо вона несе в собі, як каже, особливий знак. Ми носимо вишиванку в знак радості, миру, добробуту України. Бажаємо кожному українцю миру, Мирного неба, спокою, перемоги, добробуту, процвітання. Усі присутні мали можливість послухати майстерне виконання вихованцями музичної школи відомих творів на різних музичних інструментах. Також насолоджувалися співом та танцювальними композиціями у виконанні учнів коледжу. Такий творчий захід, як наголосили, спрямований на популяризацію вишиванки, особливо серед молоді. Наші здобувачі освіти, педагогічні працівники та всі працівники закладу одягнули. Свої найкращі вишиванки щоб ще раз всім цілому світу доказати, що вишиванка. Це гордість українського народу. На сам кінець учасники дійства на площі сформували велетенську карту України з її незмінними для нас кордонами. Надія Полєва, Олег Бат, новини телерадіокомпанії Рай до відзначення дня вишиванки долучилася і Коломия. Відтак в обласному госпіталі ветеранів війни провели акцію під назвою Вишиванка для воїна. У медустанові всім захисникам, що заходяться на лікуванні чи реабілітації, дарували вишивані сорочки. Були на заході і наші. Коломийські журналісти. Щороку в обласному госпіталі ветеранів війни відзначають день вишиванки. Цьогоріч колектив вирішив подарувати військовим, які перебувають на лікування чи реабілітації вишивані сорочки. Для цього зібрали понад 25 тисяч гривень. Це кошти виключно персоналу. Свято завжди 3 і четвер травня, і ми це вже святкуємо декілька років підряд. це вже вроді бі сьомий рік. Коли ми одіваємося вишиванки і прикрашаємо наш заклад, заклад на саме його сьогодні. Але ми сьогодні вирішили для наших військових зробити за власні кошти наших працівників акцію таку одягни вишиванку нашого військового. Ми закупили більше 30 вишиванок і бачите, сьогодні наші військові всі у діті вишиванці. Директор зізнається, що давно мріяв втілити це в життя. А от обирати вишиванки, довірив жіночій половині колективу, вибирали зрозуміло, що наші газині. Сьогодні від ранку вони ходили, скупляли на базарі вишиван. Спочатку ми вийшли. Скільки нас кому подарити, який розмір не так все просто. Наші військові різні, від високих до низьких. Військовослужбовець 10 окремої гірсько-штурмової бригади Едельвейс Володимир каже, що це не перший його госпіталь. Однак такою акцією він вражений. Дуже гарно і приємно. Приємно, в першу чергу, що дотримуються свята навіть в таких умовах, тобто і в самих лікувальних закладах. Та й взагалі про сам лікувальний заклад тільки, ну, перше, скажімо так, вже не перший госпіталь, в якому є не перший раз. Тобто, відповідно, приємно взагалі будь-яка організація в цьому госпіталі, тобто як і самого персоналу, харчування, що не менш важливо, перший госпіталь Нормальне харчування, і знову ж таки, як в традиціях на західної України, це підтримання самих традицій. Святкування провели на подвір'ї медзакладу. На спогад зробили загальне фото у вишиванках. З коломий Бан Малецький Галина Рованчук, телерадіокомпанія Раї. Боролися за перемогу в Івано-Франківському коледжі фізичного виховання. Провели фінал спортивних змагань «Надія нації. Участь у ньому взяли 20 команд-переможців з усіх куточків Прикарпаття. Детальніше розповість Яна Лазорик. Надія нації: 20 команд фіналістів різних видів спорту зібралися, щоб визначити переможців. Турнір відбувся в Івано-Франківському коледжі фізичного виховання. Попередньо участь в районних змаганнях взяло 152 команди з усього Прикарпаття. Це більше півтори тисячі учнів загальноосвітніх закладів області. Сам фінал буде досить цікавий, тому що зараз до нас приїхали переможці зональних змагань. Ми відвідали 8 населених пунктів. Загалом ми провели 10 сезональних змагань. Як я вже сказав, взяло 152 команди. Участь наше змагання має таку патріотичну мету. Звичайно, що ми не забуваємо за наших воїнів. Дякуємо Збройним силам України, які боронять нас і дають змогу виховувати таку красиву, здорову, патріотичну молодь. Директор коледжу Любомир Писічняк каже: мета даних змагань популяризувати здоровий спосіб життя та подружити молодь між собою. А головне віддати шану нашим захисникам. І ми розказуємо і про тих, хто віддав вже життя за незалежність нашої держави, і тих, хто зараз воює. Ну, якщо в минулому році нас 17 виплачів несли службу у рядах Збройних сил, то зараз наполовину скоротились. Хтось звільнився по, по різних причинах, але той самий Роман Москалик демобілізувався і зараз працює в коледжі. Перемогу своєї команди вірить і Руслана зі села Старі Кути. Ми сюди приїхали представляти, так як нашу школу в змаганнях надія нації. Мої враження від цих змагань дуже яскраві. Я дуже рада, що я тут опинилася зі своєю командою. Бажаю перемоги усім, але став найбільше. Я буду е, е, представляти так, як волейбол. Такі змагання в Івано-Франківську проводять вже вдруге. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія Раї. Такою була інформаційна палітра дня на Прикарпатті. Зараз коротка перерва. А далі продовжимо оглядом подій світу. Тож не перемикайте.